Бавиться. Олю, ти будеш голосом за кадром. Ану, Оля, кажи щось.
А Дух Божий чиряв над...
І слово було в Бога.
Бомба. Ви просто монстри.
Споконвіку було слово. Слово було Бога. І Бог було слово. Каже я.
Сказала легко Оля.
<laughs> Легко.
Добре.
Я маю на увазі Christmas decoration різдвяного.
Christmas. Постав собі зручно, так. Е, що, почнемо. Постав собі зручно мікрофон. Е, тобі, Роман, якщо не зручно, то ти собі поправ, як тобі зручно.
Ні, мені зручно, мені добре.
Окей. Е, друзі, вітання усім. Ми Ми стартуємо на Radio UA Chicago. Перед вами Роман Багряний, РОМАН ДОСКОЧ, голова БОС, володар У М Х молоді української Христової з міста Чикаго. Рома, привіт. Нарешті ти до нас прийшов, бо тут всі святиться, всі кажуть, доки він буде ходити, дайте нам Романа. І от просимо, як бажали. Ну і голос за кадром, голос Бога, це є наша Оля Вітяк, яка буде час від часу. Олю, ви її не бачите, ми її бачимо, і вона буде також ділитися своїми думками, тільки вона трошки стидається. Рома, привіт, як справи?
Привіт, Маріан. Доброго часу доби глядачі і слухачі Radio UA Chicago.
Дякуємо.
Дякую за запрошення. Давай, може, пояснимо, чого багряний. Я просто так часто чую багряний.
Давай. Якщо хочеш, я не буду більше наказати, я, я можу це. Давайте, чому, чому ви багряний? Ви любите тигролови?
Дуже.
Вау.
Особливо е, фразу, що щастя в сміливих.
М-м, сміливі завжди мають щастя.
Власне. Але не про це мова. Одного разу я дуже загорів в, на поїздці. Куди ми їхали?
Ми фільм навіть випустили про це. Ми їздили на Ніагара Фолл.
Ми їхали на Ніагару водоспад, і хлопці мене почали називати Багряним, тому що я був багряний тоді. Того.
Він згорів, Роман згорів на сонці, а ми його почали так прозивати. Е, а потім ми пішли на пиво, і ми пили пиво, і всі хлопи пили велике пиво, а я пив маленьке, і мене так негласно назвали маленьке пиво, <laughs> тому що я пив маленьке пиво. А я не люблю пиво, якщо чесно. Особливо зараз пиво не моє.
Але сьогодні тер не про нас, сьогодні про, про Бога, про Ісуса, про наші відносини з Ним.
Е, і не... Та.
Тому е, традиційно уривок. А сьогодні ми будемо читати Євангелія від Луки, Луки вісім, двадцять два, двадцять п'ять. А, Ісус вгамовує бурю. Або, як я собі так подумав, коли читав а, за кадром, Бог, котрий спить.
Цікаво.
Бог, котрий спить.
Давайте послухаємо.
Let's go. Я буду читати а, переклад сучасний. Одного дня було так, що Ісус сів у човен разом зі своїми учнями і мовив до них: «Нумо, переплинемо на інший берег озера». І вони вирушили. Поки вони пливли, Ісус заснув, а на озеро налетів штормовий вітер.
Човен почав наповнюватись водою. Учні розбудили Ісуса зі словами: «Господи, Господи, ми гинемо». Ісус прокинувся і наказав вітру і хвилям вгамуватись. Вітер вщух, і на озері запанувала тиша. А Ісус звернувся до своїх учнів: «Де ваша віра?» Та вони були налякані і збентежені, і питали один одного: «Хто ж це такий, що навіть вітер і води підкоряються йому?»
Сильно.
Та, такий маємо сьогодні уривок, звиклий, ми вже його чули не раз в церкві, але тим не менше, Бог завжди щось говорить нове, і сто процентів ми будемо мати що для себе взяти сьогодні з цього читання. У мене немає питань специфічних. Якщо, пане Мар'яне, у вас є думки...
Я тільки вам акомпоную. Ні, ні, ні. Ви почніть, а ми з Олею будемо час від часу вас перебивати і ділитися своїми думками, добре?
Окей.
Буря, чому ви обрали, Романе, саме це Євангеліє? Якщо не секрет.
Um, можливо, це десь резонує з якимись подіями, котрі відбуваються в моєму житті, знаєш.
Угу.
І м- мені подобається цей образ Бога, котрий, а, котрий є, він присутній в нашому житті, але дуже часто його, можливо, не видно, або виглядає так, що Бог, а, Бог спить, що його немає. І я думаю, це дуже актуально для всіх християн, всіх особливо віруючих, котрі а, будують відносини з Богом, котрі шукають Бога, але дуже часто а, є так, що відбувається щось таке, що ти не можеш контролювати. Тобто ти в центрі озера, буря, ти не можеш її зупинити.
Угу.
І все навкруги, все, хвилі, сильний вітер, чорні хмари, блискавка, грім, а навіть твій човен, котрий тріскає, і цей весь одяг мокрий на тобі, все кричить, що твій Бог про тебе забув. Якби, твій Бог на тебе не зважає. І а, в тебе залишається вибір а, вірити або... Ви з нами, Мар'ян?
Так, так, так. Я просто згадую один момент і хочу зараз з вами поділитися.
Угу.
Е, з того, що я тут хотів знайти е, також гарне пояснення, підглянути, вибачте мені, е, картину Рембрандта, якщо, можливо, ви знаєте такого художника, де він зобразив, власне, ну, дуже багато художників, митців намагалися показати оцю е, різні там створення світу, Адама і Єви, буря, де Бог, власне, спав, а учні переживали. І що цікаво, я для себе беру в цій притчі, це прикли... це дуже часто буває мій такий емоційний стан, коли, знаєш, ти розумієш, що в твоєму житті деякі речі руйнуються, розриваються шаблони, і ти не знаєш, куди себе подіти.
Тому що все було начебто добре, от, ну, учні зайшли, е, сіли в човен, було все чудово, вони плили. В один момент починається буря. І я розумію, я усвідомлюю, що дуже часто воно буде, буде і стається в нашому житті. Ну, хочемо ми чи не хочемо, тому що буря – це є природне явище, і без нього, мабуть, це навіть також природньо корисно для, для землі, для води, що воно якось так, знаєте, рефрешнуло само, само себе якось. Бо, ну, якщо є це задум, значить воно є потрібне.
Угу.
І коли стається в житті буря, я дуже часто, як ці учні, ем, деколи кричу, деколи панікую, деколи, знаєш, типу, такий вже думаю, заб'ю болт, ну, типу, вже не знаю, куди подітися.
Угу.
І що найцікавіше, я, як пригадую цієї картини, на жаль, не можу її описати до, достеменно, тому що не пам'ятаю, як вона зображена, але річ в тому, що ця картина, власне, говорить про те, що Христос, він є в центрі човна. Навіть не то, що в центрі, а він є на носі. А ми знаємо, коли човен в якійсь бурі, то ніс корабля, човна, він є найнебезпечніший. Тобто Христос не десь далеко, ззаду, а він стоїть на носі, або, здається, в кінці, ну, одне, одне, або в, на початку, або в кінці човна, тобто спереду або ззаду, де є дуже небезпечно, і він в самому епіцентрі тої події.
Угу.
І я усвідомлюю, що Богу ніколи на мене не, не є байдуже. Просто е, ця картина показує те, що кожен з учнів, окрім, здається, Петра, який, е, чи Івана, які звернулися до нього, вони намагалися врятувати своїми силами. Вони хотіли або вичерпати воду, хтось дивився, яка там розміром хвиля, але тільки декілька з них, можливо, я помиляюся в іменах, вони були зосереджені на вчителеві. Вони згадали, що є Ісус, і Він є в небезпеці, і взагалі, що вони звернулися. Тобто автор показує, що вони сконцентрувалися не на хвилі, які там могли бути метровими, і воно могло їх просто накрити, а на тому вчителеві.
Угу.
І це є також, знаєте, відповідь на моє запитання, коли в моєму житті стаються оці негоди, такі непередбачувані стихії, що треба, я не кажу вміти, тому що вміти, напевно, ніколи не, ми не будемо вміти, а, вибачте за тавтологію, а принаймні вчитися звертати свій погляд на це джерело, на того, хто є посередині човна, хто тебе легко, як ми потім в кінці бачимо, епілог, як це закінчиться, що він, хоп, спокуха, брати, все норм. Якось так.
А, що цікаво, що ем, ну, якщо так подивитись, був якийсь початок цієї події, тобто був момент, коли цей човен відчалював від берега, все було добре, і, і є якесь е, завершення цього уривку, коли човен причалив до місця призначення, та, тобто пункт А і пункт Б.
Mm.
І коли, власне, відбувається цей шторм, ну, ми зрозуміємо, що це е, події з нашого життя, що це може бути щось, на що ми не маємо впливу, якісь е, проблеми на роботі, в сім'ї, в, е, не знаю, Д Т П на дорозі, щось, що просто перевертає все навкруги. І здається, що ти втрачаєш. Здається, що тут є присутня якась втрата, що щось губиться, що якийсь щерба з'являється в твоєму житті. Але, по суті, човен продовжує плисти.
Угу.
І ти все рівно допливаєш до свого місця призначення, попри цей шторм. Тобто, якщо Бог є в твоєму човні, то те, що ти маєш отримати, те, до чого ти маєш дійти, ти все рівно дійдеш. В тебе, в тебе те все рівно відбудеться, але попри ті речі, котрі відбуваються. Ну, дуже часто там, я себе на цьому ловлю, що коли в мене щось відбувається, то я думаю, що я щось втрачаю, що я щось недоотримую.
Угу.
Але, по суті, в результаті Бог все рівно слідкує за тим планом, за тою дорогою, котрою ти йдеш, і ти все рівно доходиш до того місця, де ти маєш бути, попри, попри той шторм.
Ти, ти виграєш.
А, я десь себе на цьому зловив, що човен таки доплив. І напевно, що таким головним поінтом, чи, можливо, запитанням, котре десь ми десь сьогодні маємо поставити найперше собі, це чи, чи Бог є в твоєму човні? Чи Бог пливе з тобою? Чи ти пливеш з Богом? І це, напевно, що найголовніше, чи Бог є в твоєму човні. А якщо так, то, то де цей Бог, так як ти, Мар'ян, сказав?
Угу.
Mm-hmm. Чи він має яке місце в цьому човні?
Так, це дуже важливо.
Чи ти десь його, окей, запросив, бо а, кльово, коли Бог на твоїй стороні, і ти приносиш йому свій план, кажеш, Боже, благослови, і я знаю, як краще, я знаю, як для мене прикольніше, і все, і там ставиш Бога десь, там десь збоку, просто щоб він був, як, не знаю, оберіг, знаєш, як традиція. Чи ти десь там даєш йому якесь центральне місце, чи ти взагалі даєш йому штурвал. І це в цьому є віра, якби я даю тобі штурвал, там їдь, керуй, пливи куди хочеш, якби я довіряю тобі, хоч це мій човен, а це, не знаю, якщо символізувати човен як життя, це моє життя, то я довіряю тобі. І в цьому є сила насправді. З однієї сторони, хто може сказати, та ні, в цьому є слабкість, бо ти не береш відповідальність на себе. А з другої сторони, в цьому є сила, що ти довіряєш цьому Богові, щоб він керував. Um, так.
Сказав легко Роман, та що ви тепер скажете? Рома, я тобі хочу подякувати. <coughs> Дуже глибокі думки, направду, такі не мілководні, а такі, я б тобі сказав серйозно, як маріанська ця ущелина, сотні, западина, перепрошую, бачите, і тут Роман мене виправляє.
Западина.
Але це круто, це круто, це класно. Ем, що тільки хотів би додати від себе, зараз ми послухаємо нашу Олю, яка також поділиться цим голосом згори, е, своїми опініями, думками, опеньками. Е, знаєш, що класно в тому, що ти правду говориш. Я собі задав з твоїх слів, що деколи в нашому, не деколи, а практично завжди стаються ексиденти.
е, в житті, і ми відчуваємо, що ми щось втрачаємо, але де ми втрачаємо, ми потім набуваємо. От людська така психологія, знаєш, таких е, нитиків, що ну, що стається, ми всі ниємо, переживаємо.
Угу.
І ми розуміємо, як би це не було банально, але погодьтеся, ми всі розуміємо, що все буде добре. Навіть я дозволю собі сказати, почалася війна в Україні, війна дуже страшна, гинуть, віддають своє життя найкращі.
Угу.
Так, ми можемо, ти, я, сотні тисяч людей не дожити до тої перемоги, коли вона настане. І це також ми можемо, знаєте, ну, не хочеться зараз давати там подробиці в статистику, але це може статися. Але ми все одно знаємо, що добро переможе, що Росія програє, тому що ми знаємо who is who, хто є добро, хто є зло. Тому, але ми все одно піддаємося тій паніці. Я розумію, що війна – це таке дуже індивідуально, і кожен по-різному це сприймає. Хтось мене може засудити за ці слова, хтось буде проти. Але погодьтеся, що це є один з прикладів дуже таких е, специфічних, тому що, ще раз кажу, підкреслюю, кожен переживає це по-різному і кожен має е, ну, по-різному до, до цього ставиться. Е, водночас якісь невдачі, якісь втрати, то ми втрачаємо друзів, помирають наші близькі, ми, нас виганяють, або ми залишаємо роботу, ще щось. Різні випробування, Бог все одно з нами присутній, і Він завжди є, навіть деколи, коли ми не хочемо, або вважаємо, що його немає. Я собі згадав картинку, можливо, ти пам'ятаєш, в мережі гуляла е, така картинка, де сидить Ісус і маленька дівчинка перед ним, і вона має маленького ведмедика. І він каже, забирай. А тут дитина така стала, типу, ні, не дам. А за спиною він має таку величезну мішку. І говориться, що про те, що що би не ставалося, завжди буде якнайкраще, головне довіряти. І тут ти вдало підкреслив, що питання, де ми хочемо, чи ми хочемо ем, самі керувати, чи ми взагалі запрошуємо Бога, тому що сучасні реалії, от дуже мало хто з сучасних ем, спікерів, людей говорить про присутність Бога. Я навіть зауважив такий, наведу приклад, відбувся чемпіонат світу, один, мабуть, з найкращих чемпіонатів світу, і як би там хто любив Месі, Роналду, але Месі е, визнав свою, свою християнську позицію.
Угу.
Він, він сказав після фіналу, сказав, що я завжди вірив, що Бог мені дасть цей трофей.
Справді?
Я завжди вірив в те, що він е, мені його подарує.
Вау.
І тут, знаєш, моменти слави, моменти упадків дуже легко, ну, типу, взагалі, коли в тебе щось в житті стається, як то кажуть, якщо тривога, то ми до Бога. Е, і коли ти такий розчавлений і роздавлений, ти розумієш, що ніхто не хоче дружити з лузером, або ти сам собі підсвідомо себе налаштовуєш в тому, що е, ти далекий, там хтось тебе може не підтримати.
Тому ми йдемо до Бога, але коли ти на вершині, коли ти на Евересті, ти підкорюєш, там всі про тебе говорять. От візьмімо простий приклад, Мес... фотографія з Месі, з його трофеєм чемпіонату Кубка світу набрала рекордну на Інстаграм сімдесят мільйонів лайків.
Угу.
Тобто він зараз там король, його називають богом футболу, все. Ну і чоловік визнає свою, цей, свою правоту. Навіть не назвемо е, такого дуже е, специфічного чоловіка, як Усик, якби ми, але він завжди дякує Богу прилюдно, типу він хреститься, він кланяється, і, і, і це як християнину, мені це подобається, тому що він знає, завдяки кому це сталося.
Угу.
Тому що якби не Бог, ну, легко би міг перемогти його суперник. Один удар, один момент, все, ти програв. Тому є великий виклик. І, Романе, твої слова дуже, власне, збудоражили в плані того, що ти завжди себе повинен застановляти і питатися, чи Бог є тим, хто допомагає тобі керувати. Тому що, ну, зараз, куди ми не подивимося, ти, ти є основа свого життя, ти є центр, ти повинен.
Всі говорять про я, я, я.
Типу, оцей егоцентризм, ти мусиш, <coughs> з одного боку, це круто, але ми, християни, можемо побачити це зовсім в іншому світлі, і це важливо розпізнати.
Его. І теж виявляється, що ем, в Бога є якісь певні очікування. Тобто, Іс...
Від нас?
так, Ісус, Ісус був на тому човні, ну, він Бог.
Угу.
А він міг і не спати, і він міг...
Може, він давав?
Ну, от, власне, чогось, чогось він заснув, та? І учні, учні розбуджують, розбуджують його і кажуть: Господи, Господи, ми гинемо. А, і потім в двадцять п'ятому Ісус каже: де ваша віра? Тобто в нього було очікування, що вони не будуть боятись, в нього було очікування, що їхня віра буде міцною, і вони або просто такі в мирі будуть чекати, коли вже це закінчиться, та? Ну, бо може трошки підтошнює, або дуже сильно хитає човен, або просто самі скажуть і будуть наказувати цій бурі там, в ім'я Ісуса, як вони там, та, зупинися.
Я сказав, зупинись, типу. Я сказав.
Ну, бо в інших уривках вони там демонів виганяють, знаєш.
Ну да.
Ну, тобто в них вже було,
По воді ходять.
так, в них вже було це відчуття сили Божої, авторитету, що вони можуть впливати на обставини. І те саме м- можемо питання задати собі, які очікування або а, що Бог мені говорить, чи він лайкає мою віру, чи він дизлайкає мою віру, чи каже, круто, типу, ти маєш віру, або, ну, come on, там, Ромка, ти можеш краще, там, де твоя віра, чого ти сумніваєшся, знаєш.
Знаєш, я також думаю, давай ми зараз Олі дамо слово, бо ти, я бачу, ти, твій егоцентризм просто забирає весь прямий етер.
Let's go. Мій его, бачиш.
Е, Олю, зараз ви скажете своє слово, я тільки маленьку ремарочку від себе додам, <laughs> поки Христина не вирвалася в наш етер.
Окей.
Е, тільки додам те, що е, тут, знаєш, таке, з одного боку, провокація від Бога, тому що він ніби каже, де ваша віра, і, ну, добре, де ваша віра, я все одно, навіть якби я би мав велику віру, я все одно до нього звернуся, тому що він збоку.
Угу.
І з одного боку ти розумієш, що оці слова, що за ними стоїть, де твоя віра, це те, чи ти будеш уповати. Тому що він, мабуть, не чекав, і ми самі розуміємо, що проявити свою віру, ну, тут не довести, а просто врятуватися в даному випадку, це не є там взяти, там, керувати самому штурвалу, тому що якщо ми уявляємо буря, це просто той човник, як сірничок, хитає, ламає, в один момент тебе немає. І, мабуть, тут е, говорить таке весь час, це дуже таке, е, я би навіть назвав, е, ну, не, не провокативне, а таке, ну, деколи це дуже незручне питання, коли ти розумієш, що ти, ми всі хочемо в житті все контролювати, ми всі хочемо, там, щоб все було по графіку, по скеджулу, щоб все, ми навіть, мабуть, ну, ніхто зараз сучасних людей не планує вмирати, тому що в нього є, блін, спортзал в сьома пі ем, він не має права тренерчика, він за це гроші платить або ще щось.
О, так. На жаль.
Тому дуже важливо тут зрозуміти для себе, що цей графік дуже часто він буде псуватися, або взагалі відбувається так, як не буде, як, як нам хочеться. І тут е, Бог, вкотре я усвідомлюю, що він є тим вчителем, який каже, де твоя віра? І коли я чую, де твоя віра, він говорить, що наскільки я легко буду переходити, оцей переступ робити з «я все контролюю» до того «Боже, поможи».
Угу.
Тому що ми все одно, знаєте, я зараз, Олю, ви вже от зараз будете говорити, тому що, вибачте, мій <laughs> егоцентризм також відсуває і Романа, і вас. Е, оцей перехід, він все одно відбудеться. Тобто ми є авторами свого життя, ми там керуємо своїм, ми плануємо. Бог хоче, щоб ми планували жити, бо він благословляє наші плани, але водночас не забували про нього. І оцей, щоб, я думаю, що для мене ці слова «де твоя віра» говориться, йдеться, власне, про те, як легко, як плавно, як, чи, чи легко тобі перейти, віддати цей штурвал з своїх рук, відпустити його, знаєш, бо деколи ми тримаємо, там аж пальці синіють, в руки Бога, чи самому, знаєш, там гинути і, і, і триматися.
Угу. Окей.
Голос згори, або точніше напроти. Олю, поділіться кількома своїми думками.
Мені дуже сподобалася думка Романа про човен. І я думаю, що човен, він як символ нашого життя. Ми маємо різних людей поруч себе в нашому житті і маємо також Господа. І Господь, він завжди є в нашому човні, у кожного з нас, і інколи він спить. Нам здається деколи, що його нема, тому що з нами стаються якісь, можливо, не надто хороші події, і дуже часто багато людей зневірюються. Але він завжди є, і він є в човні кожної людини. Я думаю, кожна, кожна людина має в своєму човні, в своєму житті Ісуса. Але ми дуже часто про це забуваємо і думаємо, що він не бачить, він спить, чи він забув про нас, тому що стаються якісь такі події, які би ми не хотіли, щоб сталися. І дуже часто люди зневірюються. Але той ключовий момент, коли апостоли розбудили Ісуса, Вони є таким як, якимось символом для мене, що люди забули про Бога, а тоді вони до нього звернулися, і він їм допоміг. Тобто ми кажемо в народі, коли тривога, то тоді до Бога. І коли немає тривоги, ми дуже часто забуваємо про Бога, забуваємо молитися чи забуваємо йому дякувати, а коли щось стається, ми зразу всі згадуємо, йдемо його будити. І Господь нас завжди рятує. І для мене ця притча є таким прикладом того, що Бог завжди зі мною, Бог в моєму човні, і Бог в кожному, кожного з нас, Він є в кожному човні. І навіть якщо Він спить, Він зі мною завжди. І треба завжди дякувати йому і молитися до нього, щоб відчувати його присутність і бути поруч з ним.
Геніально. Я це мушу ще раз зараз записати все. Дякую, Олю.
І на завершення підсумки.
Підсумки, так.
А, ну, я би сказав, що тим, в кого є човен, але немає в ньому Ісуса, я би побажав, щоб вони таки запросили цей човен Ісуса, щоб він був з ними. А тим, в кого вже Ісус є, але їм здається, що він спить, не будіть Ісуса, хай спить. А, будуйте свою віру, ви все рівно пливете до місця призначення, і навіть якщо Бог спить, він все рівно за вами дивиться і пильнує, бо він всемогутній. Тому амінь.
Це, ну, друзі, ви просто розриваєте мене і зсередини, і зовні, я просто обезкуражен. Єдине, що від себе додам, це класно, тому що ем, коли ти сприймаєш життя і усвідомлюєш, що ти постійно вчишся, або навіть коли ти начебто щось вивчив mm-hmm.
Угу.
і розумієш, що ти ще не вивчив це до кінця. Ну, одним словом, веду до того, що життя – це постійний... Я сприймаю Бога дуже часто, що мені імпонує, це те, що він є вчитель. Він не є там начальник, він не є бос для моєму розумінні, а він є вчитель, який хоче тебе навчити. А ми розуміємо, що навчання – це постійні перемоги і поразки, без них нікуди. Тому що, власне, поразка – це є запорука того успіху, що ти будеш вчитися, що ти будеш знову і знову повертатися до тих азів, які ти, можливо, вже вивчив, але все одно призабуваєш. Також приєднуюся до ваших побажань і побажаю всім нашим глядачам, слухачам, хто нас буде дивитися, слухати. Е- Намагайтеся контачити з Богом і не забувати про нього, тому що, як ти, Романе, сказав, він не забуває ніколи про нас. Він є з нами, він нас чує і він хоче, ну, подорожувати з нами, тому що він для нас, ми для нього є важливими. І я впевнений, що якщо ми будемо проявляти до нього е, ініціативу, тому що ми хочемо плисти разом, ми будемо, думаю, щасливими. Олю, які побажання від вас?
Мої побажання – це е, завжди пам'ятати, що в твоєму човні є Ісус, Він завжди з тобою, е, Він не спить, можливо, Він примружив очі, але Він наглядає за тобою. І коли ви починаєте щось робити, або коли щось стається в вашому житті, завжди знайте, що то йде за Божим планом.
Амінь. На цьому дуже вам дякуємо, Романе, безмежно дякуємо вам. Нагадайте нам, будь ласка, куди е, можна потрапити молодим е, особам, якщо вони бажають приєднатися до вашої О М Х банди.
Супер. А кожної суботи в шостій годині вечора на парафії Святого Миколая, а, це катедра, що в українській околиці, відбувається молодіжна зустріч спільноти У М Х Української молоді Христової. А як зазвичай, попрошу брата Мар'яна залишити а, ссылку на нашу групу, де я кидаю час від часу оновлення, а, ремарки в Телеграм.
Без проблем.
Тому дякую за запрошення, дякую за цей час.
Дякуємо тобі. Ми як, якомога частіше намагаємося впроваджувати цю рубрику, тому що е, отримують задоволення не тільки наші слухачі, глядачі, але також ми, тому що це є основа основ. Дякую тобі, Романе, Святославе, який нас, сподіваємося, дивиться.
Єп.
Е, РОМАН ДОСКОЧ, Оля Вітяк за кадром, і я, Мар'ян Костюк, Дмитро, Христина, всі, хто встають чергу, щоб потиснути руку цьому чоловікові. Е, приєднуйтеся до У М Х, не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути вподобайки, писати свої коментарі. Ми вас дуже любимо і пливіть щасливо разом з Ісусиком. Па-па. Оля, зупиняйте, будь ласка.
Діма, як зупинити?
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.